Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Давайте сьогодні намалюємо дуже просто ось такого котика. І якщо вам подобається мій канал і ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Котика ми почнемо малювати з голови, тому спочатку намалюємо коло, а потім намалюємо вушка такими, наче галочками. З однієї намалювали, малюємо так само з другої сторони. І у внутрішній частині вушка намалюємо ще галочку, тільки меншу. Таким чином відокремимо внутрішню частинку вушка. А всередині кола намалюємо круглі оченята. Тепер у кожному оці намалюємо відблиск таким маленьким кружечком у верхній частині трошки лівіше. І такий самий кружечок намалюємо знизу трошки правіше. Їх ми залишимо білими, а основний кружечок розмалюємо чорним. Над очима маленькими дужками намалюємо брови. Тепер носик у вигляді трикутничка. І ротик двома дужками, одна і з іншого боку друга. На щічках намалюємо вусики. І з іншої сторони один, два, три. І дуже простим способом намалюємо тулуб. Малюємо лінію вниз з однієї сторони, тепер з другої. Знизу їх скруглюємо. І ось так просто малюємо передні лапки. Знизу лінію доводимо до лапок, між лапками лінія. З лівої сторони я намалюю хвостик, якщо хочете, малюйте з правої. І зробимо котика трошки смугастим. Спочатку на верхній частині голови я намалюю ось такі смужки, їх буде три.
Далі на кінчику хвостика. Тут я дві зробила. І по три смужки зроблю на бочках. Перша маленька, друга більша і знову маленька. І так само з іншої сторони. Котика намалювали, давайте тепер його розмалюємо. Обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Мій котик буде сіруватим. Внутрішню частину вушка не розмальовуйте, зробимо її бежевим або рожевим. А смужки також зробимо іншим кольором. Я буду робити їх темно-сірі. До речі, а яка тварина ваша найулюбленіша і чи є у вас домашня тваринка? І тепер темно-сірим кольором зроблю смужки. А внутрішню частину вушок зроблю бежевим. І котик готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк і до зустрічі у нових уроках малювання.